Вітаю! Мене звати Ганна Гаро, я сімейний адвокат та сімейний медіатор. І продовжуємо з вами шукати відповіді на найбільш типові питання при розлученні. І сьогодні розглянемо ваші питання щодо опіки над дитиною та реалізації батьківських прав та обов'язків. Дев'яте питання звучить так. Яким чином враховується думка дитини під час прийняття рішень про її виховання та місце проживання? Перш за все, слід зазначити, що відповідно до норм Сімейного кодексу України з 14 років такі питання дитиною приймаються самостійно, без втручання батьків. Вважається, що спору в цьому випадку немає, і дитина сама вже має право приймати такі рішення. Далі, відповідно до норм Сімейного кодексу, у віці від 10 до 14 років обов'язково думка дитини, її позиція офіційно запитується тим органом, де вирішується спір. І до 10 років думка дитини може фіксуватися декількома способами. Це може бути висновок психолога, це може бути як бесіда в службі захисту прав дітей за участі педагога чи психолога. Це може бути думка, яку з'ясовує сам суддя, якщо це вже справа слухається в суді. Тому способи можуть бути. Ключове до 10 років, що було зафіксовано і з'ясовано спеціалістами, що дитина досягла того віку і зрілості, коли вона таку думку може висвітлити. Тому що рівень розвитку дітей, він різний. Багато хто в 9 років не може повноцінно реалізовувати це право на реалізацію своєї думки. Однак зараз все більше дітей, які в 4, в 5 років вже повноцінно розуміють, що відбувається, і можуть обґрунтувати свою точку зору. Тому це все індивідуально. Також слід зазначити, що суд, приймаючи рішення і з'ясовуючи думку дитини, може відступити і не врахувати її, якщо він бачить, що ця думка і взагалі рішення внаслідок цієї думки буде не в найкращих інтересах дитини, або дитина свідомо піддається маніпуляціям того із батьків, з ким вона проживає, і відповідно здійснюється все для того, щоб інший з батьків відчужувався. Тому, якщо у вас залишилися питання, залишайте їх під цим відео, приходьте до нас на консультацію, будемо розбиратися.